У Полтаві додали новий маршрут громадського транспорту Левада-Розсошенці, коли перевізники випустять маршрутки на нього.
Це прекрасно просто, тому що отсюда сюди нереально доїхати і звідсіля нереально виїхати.
На Полтавщині зросла захворюваність на туберкульоз. У чому причина?
Дуже часто в нас люди звертають увагу на те, що вони схудли, не змінюючи образ життя.
Трьом полтавським О С Б Б частково відшкодують вартість генераторів, які вони купили для своїх будинків, оскільки отримають.
По сорок тисяч гривень, ну, від, ну, частково компенсується вартість.
Рятувальників Полтавщини навчали, як гасити пожежі за допомогою тактичного робота, де його планують використовувати.
Гусениці зроблені для того, щоб максимальну прохідність зробити.
На Полтавщині сьогодні попрощалися з бійцями Володимиром Липоватим та Сергієм Костогризом. Як повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, Володимир Липоватий загинув під час виконання бойового завдання шістнадцятого березня. Це сталося біля села Водяне Донецької області. сорокадворічний воїн мав звання солдат. Проживав у селищі Машівка на Полтавщині. А сорокап'ятирічний солдат Сергій Костогриз загинув сімнадцятого березня поблизу міста Кремінна в Луганській області. Воїн мешкав у селі Супротивна Балка Новосанжарської громади.
На зупинці Данила Апостола у Полтаві чекає на громадський транспорт Світлана Хоруженко.
Я їздю ось кожен день и трачу деньги. Я сама пенсионерка, получаю маленькую пенсию, но на работу езжу, именно на Леваду. Доезжаю троллейбусом, допустим, до Богдана Хмельницкого, с Богдана Хмельницкого еду на Леваду. Вот, желательно, очень желательно, чтобы пустили Рассошинцы и Левада.
Нині прямого автобусного маршруту між селом Розсошенці та полтавським мікрорайоном Левада немає. Такий затвердили двадцять третього березня під час засідання виконавчого комітету міськради. За це проголосували усі дев'ятнадцять присутніх.
Було засідання постійної комісії з питань містобудування. На цій комісії нам депутати рекомендували розглянути можливість створення нового маршруту, який курсуватиме за напрямком Левада-Розсошенці.
Це прекрасно просто, тому що отсюда сюди нереально доїхати і звідсіля нереально виїхати. Аби не, не своє авто, тобто отсюда не виїхати.
Ми їздимо з школи на танці, на англійську, то потреба в громадському транспорті існує кожного дня. Інколи немає маршруток, часто довго чекаємо. На Розсошенці взагалі важко дібратися з будь-якої, мені здається, точки.
Як повідомив Суспільному начальник відділу з питань транспортних перевезень міськради Віталій Животенко, за новим маршрутом ще немає громадського транспорту, бо поки немає перевізника. Коли саме почнуть курсувати автобуси, нині невідомо. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Сорокарічний Олександр із Миргорода на початку року дізнався, що захворів на туберкульоз. Півтора місяці лікувався у стаціонарному відділенні.
Перехворів простудою, а потім почалась задишка, слабкість. І оце воно звернувся до лікаря, і оказалося така туберкульоз. А так ніяких ні симптомів таких явних.
Частіше слабкість, втомлюваність, кашель. Кашель може бути як сухий, так і вологий. Кашель більше двох тижнів, який не піддається лікуванню. Температура. Дуже часто в нас люди звертають увагу на те, що вони схудли, не змінюючи образ життя.
За два місяці цього року в області виявили понад півтори сотні хворих на туберкульоз. На стаціонарному лікуванні в обласному протитуберкульозному диспансері перебуває близько ста пацієнтів, розповів директор закладу Володимир Печериця.
По порівнянню з дві тисячі двадцять першим роком кількість хворих зросла в один і шість десятих рази в минулому році. А, на жаль, за ці два місяці практично в два, в один і дев'ять і два, ну, в два рази зросла захворюваність на туберкульоз.
За словами Володимира Печериці, найбільше хворих у Лубенському та Полтавському районах.
Значно збільшується кількість захворілих серед В П О. Під час цієї страшної війни наші захисники, наші воїни, вони ж теж знаходяться в тих умовах, коли можливо інфікуватися на туберкульоз, переохолодження, всі, всі інші фактори, які впливають на те, що люди боліють і можуть заразитися цією інфекційною хворобою.
На обстеження та подальше лікування пацієнтів, зокрема, направляють сімейні лікарі. Усі дослідження та препарати для хворих безплатні, каже Наталія Алієва.
Так виглядає мікобактерія туберкульоза. Перша діагностика туберкульоза – це дослідження мокротиння. Тому що якщо ми не будемо досліджувати мокротиння, а саме в цьому матеріалі знаходиться саме то, що ми шукаємо, тобто мікобактерія туберкульоза. Цей апарат має можливість вмістити в себе дев'ятсот шістдесят проб. На даний момент, я думаю, що більше, ніж половина тут уже стоїть.
Як розповів директор обласного протитуберкульозного диспансеру Володимир Печериця, нині в області лікування отримують понад півтисячі людей. Стаціонарно пацієнтів приймають лише у Полтаві. Амбулаторно, окрім обласного центру, також у Кременчуці та Лубнах. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Трьом полтавським О С Б Б частково відшкодують вартість генераторів, які вони купили для своїх будинків. Таке рішення ухвалили двадцять третього березня під час засідання виконкому. Підтримали його усі дев'ятнадцятеро присутніх. Компенсації за генератори отримають О С Б Б за адресами Гужелівська, двадцять шість, двадцять вісім та Степового фронту, двадцять два.
У нас діє зараз дві програми по компенсації вартості генераторів. Одна програма – це для О С Б Б, Інша програма – це для підприємців, які придбали генератори і пообіцяли, дали згоду раптом що відкрити в своїх, на своїх підприємствах пункти обігріву для містян. По сорок тисяч гривень, ну, від, ну, частково компенсується вартість. Сьогодні по О С Б Б, так, на наступний виконком винесуть по підприємству.
Нагадаємо, двадцять сьомого січня цього року під час сесії Полтавської міськради ухвалили програми щодо часткового відшкодування витрат за генератори як для О С Б Б та житлових кооперативів, так і для бізнесу. На це у бюджеті громади заклали по одному мільйону гривень.
Бачити прийшлось дуже багато. Російські війська мінували майже все.
Рятувальник із Полтави Леонід Божинський протягом двох місяців розміновував деокуповані території.
Там керував піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес, які займалися розмінуванням територій Херсонської області. Це була деокупована територія і, ну, в принципі, десь шістдесят кілометрів від зони, ну, від нуля. Вони мінували практично все. Дуже багато було протипіхотних мін різних типів, протитанкових, в основному Т М шістдесят два.
Знешкоджувати рятувальникові доводилося інженерні міни та інші боєприпаси, які російська армія маскувала.
Вони ще все встановлювали на міни-пастки. Наприклад, береться протитанкова міна і під неї кладеться якась, ну, або М С три міна сюрприз, як її називають, або М Л вісім міна-ловушка. Тобто вона працює, на, прижимається і на розвантаження вона спрацьовує. Тобто Т М шістдесят два забрали і тут стається вибух. Можна сказати, це полювання на сапера йде.
Загалом на Полтавщині від початку повномасштабної війни до ліквідації наслідків російського вторгнення в Україну залучили понад тисячу працівників Де Ес Ен Ес. Про це Суспільному розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко. Вони, зокрема, ліквідовували наслідки обстрілів, розміновували території та розбирали завали поруйнованих споруд.
Це і Сумська область залучення було, і Харківська область, і е, Донецька область. І тільки е, де окупували Херсон, наприклад, наші рятувальники вже були там, піротехніки були там і проводили розмінування території. Зараз працівники також дуже багато де залучаються на розбір конструкцій.
За словами Світлани Рибалко, зараз найбільше надзвичайників з Полтавщини залучені у Херсонській, Харківській та Донецькій областях. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят російських військових, із них шістсот шістдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин та три тисячі п'ятсот сімдесят танків, понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті сімдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі двісті три безпілотники, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще й майже п'ять з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито понад дев'ятсот крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Цим тактичним роботом навчилися керувати десяток надзвичайників Полтавщини. Він призначений, зокрема, для гасіння пожеж у важкодоступних чи небезпечних місцях.
З дистанції, а також для, для різних видів гасіння пожеж, як від лісових, торфових, так і при ліквідації пожеж на завалених, зруйнованих будівлях і для перевезення вантажів.
Пристрій німецького виробництва оснащений спеціальним лафетним стволом, куди під'єднують рукав для подачі води, розповідає рятувальник Олександр Слюсар.
У нас є рукав, ми під'єднуємо до викидного патрубка його. Автомобіля це подає тиск в рукавну лінію. І далі вже керуємо пультом керування, який керує лафетним стволом, подачею води. Можна компактною струєю подавати, можна розпиленням. Розпилення зачасту використовується для того, щоб охолодити себе або від всяких небезпечних хімічних речовин. Тобто можна використовувати його там, де підвищена температура. Кажуть, що витримує до тисячі градусів.
Це пульт управління даного робота. За допомогою пульта керується гусінь, ось його можемо. І за допомогою другого джойстика у нас керується робота лафетного ствола. Тобто ми його можемо піднімати, опускати, крутити його на сто вісімдесят градусів.
Робот може подавати до двох тисяч літрів води за хвилину. Дистанція подачі до шістдесяти п'яти метрів, каже Олександр Слюсар. Його вага майже сімсот кілограмів.
Це гусениці зроблені для того, щоб максимальну прохідність зробити, щоб можна було переїжджати невеликі рови, рівчаки, пересіч, пересічну місцевість. Табло це для візуального контролю, щоб ми могли бачити його здалеку, вже в середовищі, в якому він безпосередньо працює. Тобто тут показується шкала батареї, він у нас електро, двісті п'ятдесят метрів від пульта він дотягує.
Згідно з даними порталу «Прозоро», вартість такого тактичного робота понад десять мільйонів гривень. Його придбали за гроші управління Де Ес Ен Ес. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від трьох до восьми тепла, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять. В обласному центрі вночі чотири-шість вище нуля, а вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла.